Привіт, мої хороші! З вами Анжеліка, і сьогодні ми з вами помалюємо. Я поняття не маю, що я буду малювати, але я хочу протестувати свій новий папір від Hahnemühle. Я купила набір з чотирнадцяти різновидів паперу. Мені неймовірно цікаво дослідити, як на ньому малювати. Ого, тут скільки описів! <laughs> Я трошки збентежена, інформації багато, але, як завжди, я не дуже люблю читати цю інформацію в інструкціях. Мені більше подобається зразу тестувати. Але ця інформація дійсно важлива. Чому? Тому що тут написано, яка сторінка, яку щільність має, якого формату можна потім ще докупити цей набір. І тут написано, чи це холодного пресування, чи це гарячого пресування. Тобто ця інформація безцінна. Якщо так виявиться, що мені якийсь конкретний папір сподобається, то я зможу потім купити в них набір цього паперу. Перший листочок повинен бути... А, вони навіть маркерували його, як цікаво. Першим листочком у нас є колекція The Collection Watercolor, триста грамів на метр квадратний і сто відсотків бавовни. Ну що, давайте. Давайте зараз протестуємо. Такий величезний формат мені не дуже підходить, тому що я буду малювати вічність. Я хочу трошки зменшити його і собі дати орієнтир. Ага, тридцять два сантиметри. тридцять два розділити на два, це в нас буде шістнадцять сантиметрів. Знаєте, що подумала? Подумала, що прийдеться жертву принести Богу малювання і відрізати від мого алое шматок, щоб малювати. Бідний мій алое. Нехай боги алое мене пробачать, щоб він мені тут не зіпсував усю малину. Треба щось підкласти. О! Так, ти мені не подобаєшся, а так мені також. Давай оцю штуку трошки опустимо, щоб було більш красивенько. Не хвилюйтеся, це алое. Я потім поставлю у баночку, воно відпустить корінці, і я знову його посаджу. Але для творчості воно сьогодні нам знадобиться. Це я роблю розміточку. Зараз ось дивлюся, як тут все влаштовано. Ось наш скетчик вже готовий, а тепер давайте почнемо його розфарбовувати. Для малювання я взяла дешеві китайські фарби, щоб показати вам, що не треба мати дорогущі елітні фарби, щоб малювати гарні малюнки. Достатньо взяти найкраще з недорогих. А щоб дізнатися, які саме матеріали купувати і зекономити гроші, ви можете подивитися мій плейлист, який так і називається «Огляд матеріалів».
Мені завжди учні кажуть, ну, звичайно, у вас же дорогезні фарби, якісь особливі пензлики за три мільйони. Тому, саме тому у вас гарно виходить. А ось в мене все дешеве, тому в мене не виходить. Друзі, оці фарби коштують тринадцять євро. Це китайські фарби, які абсолютно не мають ніяких відзнак. Я хочу ще купити найдорожчі акварельки. Це виготовляє Деніел Сміт і вважається одна з найкращих марок. Я мрію про ці фарби і дуже хочу їх купити. Звичайно, ви ж розумієте, що вчитель заробляє не як український депутат, <laughs> тому я собі поки що не можу дозволити фарбочки за сто євро. Мені треба на них назбирати грошей, і тоді я зможу їх купити і протестувати. А поки що я користуюся фарбами дуже дешевими, аномально дешевими. Тому не заморачуйтеся з приводу того, що якщо ви не купите фарби за сто-п'ятсот мільйонів, то у вас нічого не вийде. Все у вас вийде, але при умові, що ви будете постійно розвиватися, малювати і поліпшувати свої навички. Ось тоді у вас вийде. А, ще мені кажуть, що в мене е, дорогі гарні пензлики. Цей і ось цей. Оцей коштує, це Кохінор, він коштує дев'яносто дев'ять центів. А, а ось цей пензлик, це німецька компанія виготовляє Да Вінчі. І ось цей пензлик від Да Вінчі в мене коштує п'ять євро, здається. Ви можете створювати гарні роботи, навіть якщо у вас не буде топових матеріалів. Єдине, що, єдине, що, оце я сто відсотків можу сказати, якщо ви малюєте акварелью, величезний вплив має папір. Ось тут має значення. Якщо ви купите неякісний папір, то абсолютно нічого у вас не вийде. От просто зовсім нічого. Тож, до висновків, яких я прийшла, що можна зекономити ем, на фарбах, але ось на папері економити не можна. Єдине, що вас прошу, не купуйте, будь ласка, російські фарби. Я вас просто молю, бо більшість учнів до мене приходять з російськими фарбами. Якщо ви бачите напис З К, З вам вже повинно було щось сказати, розумієте? <laughs> Якщо ви бачите З К, то біжіть від цих фарб, це, це росіяни роблять. Наприклад, «Білі ночі», «Сонет», Декола це для розпису е, речей. Оце все, будь ласка, не купуйте, бо ви ж спонсуєте прильоти в Україну. Я вас дуже прошу, дивіться десять разів, у кого ви купуєте. В мене є ці фарби, але мені їх купили, знаєте коли? Коли мені ще було десять рочків. Ось, і, ну, звичайно, я їх не викидую нікуди, а, тому що, м, дивлячись на збереження нашої природи, це дуже погано викидувати те, чим ти можеш ще користуватися. Тому я, звичайно, їх не викидую і малюю ними. Але купувати нове ні в якому разі. Як і пензлики. Також вони виробляють пензлики, також пензлики. Не купуйте, будь ласка. Не спонсуйте. У нас багатенько продається де російська продукція. Я щаслива, що в таких великих магазинах художніх все прибрали і зараз продається тільки виключно там Швейцарія, Британія, Німеччина. Російські, російську продукцію не знайдеш, але на Amazon аж бігом можна купити. Онлайн-магазини також. Он купуйте Росу. Роса – це українська компанія, робить багато добрих справ. Я знаю, що мене дивляться багато людей, які малюють акварелькою. І знаєте, що я вам пораджу? Спробуйте помалювати акварельними маркерами. Я знімала огляд на Chromatech і на Faber-Castell, чи Castle, не знаю, як правильно. І там я показувала, як ними малювати. Так ось я вам що скажу, що ними малювати набагато простіше, ніж малювати класичною акварелькою. Виглядає ось таким суперпрофесійним, навіть якщо ви не професіонали, але ось ці, ці маркери дають змогу створювати таке, бо там їх легше контролювати, ніж класичну акварель. Тому якщо ви не пробували, по-перше, подивіться мій відеоогляд на це, ну, перш ніж купляти, тому що там є свої нюанси. Бо акварель доволі непроста техніка.
Акварельна техніка змушує деяких моїх маленьких учнів плакати. І це стається не тому, що я на них тисну або знущаюся, а тому, що саме акварель має абсолютно непередбачувані ефекти. Якщо взяти трохи більше води, все розмажеться. Якщо води недостатньо, то нічого не можна зафарбувати, пензлик шкрябає. Для дорослих це також стрес, але частіше за все вони можуть впоратися зі своїми емоціями.
Або вправно їх ховають і роблять вигляд, що їм окей. Є ще один варіант, їм реально добре з тим, і вони готові до викликів та експериментів. З дітьми не все так просто, бо вони ще не навчені справлятися зі своїми емоціями, і тригер невдачі може запустити глобальне розчарування. Тому супер важливо, щоб поряд був вчитель, який розділить ці почуття і не злякає дитину, і не відіб'є бажання малювати на довгі роки.
Знаєте, ось що помітила з цим папером, що він м, такий дуже шершавенький, не знаю, як це можна українською сказати. За цього, за те, що він ось так, таку має поверхню, він просто тонну фарби з'їдає. Ось все, що я малюю, він всотує і втрачається яскравість. І тому це виглядає трошки по-іншому. Я не звикла до такого ефекту. Але цікавий experience.
Що стосується ціни цього паперу, я погуглила, скільки він зараз коштує, і трохи очманіла. В минулому році цей формат двадцять чотири на тридцять два я купила за шістнадцять євро, а зараз він коштує майже двадцять три. Ого-го, інфляція! Виходить, що один листочок коштує майже два євро або сімдесят сім гривень п'ятдесят чотири копійки. Тобто майже тисячу сто гривень за пакунок.
Це досить відомий папір, і його хвалили, але я спробувала на собі, і я вам кажу, що це просто жахіття якесь. На ньому неможливо малювати, він настільки пушиться, тобто він стає якимось супертекстурним, коли по ньому проводиш один раз, і він створює з двох кольорів бруд і погано виводиться цей пігмент з паперу. Коротше, знаєте, я настільки намучилася з ним, маючи досвід, навіть розуміючи, як малювати, папір може зіпсувати повністю все враження від роботи, і ви не зможете її нормально довести. Ось зараз я якби не пихтіла, якби не намагалася зробити структуру, я не можу розмити нормально фарби, я не можу створити ефект більш реалістичний. Якщо ви колись малювали конкретно на цьому папері, я вам вкажу, як він називається, і знаєте його премудрості, особливості, і вам він подобається, напишіть мені секрет, Чого я там не зрозуміла, і як його привести до нормального стану, щоб він не створював багнюку мені тут на папері, щоб він не всотував тонну моєї фарби, і фарби залишалися яскраві, і як робити прописки в декілька шарів, тому що як тільки я починаю нашаровувати іншу фарбу зверху, він починає робити якусь маячню, і ця фарба починає скатуватися. Наступний раз ми з вами помалюємо на іншому листочку. Інший листочок – це зовсім інший папір. Тому ми спробуємо помалювати на іншому листочку. Ну і, звичайно, якщо вам знову ж таки зайде цей формат, бо якщо вам не зайде такий формат, то це буде перше і останнє відео такого плану. З цього відео, я думаю, ви зрозумієте, що не треба мати мільйон ем, євро, гривень і так далі і тому подібне для того, щоб малювати. Але знаєте, що найцінніше? Це ваш і інших людей досвід. Тому що якщо ви ось купили навіть топовий гарний папір, але він веде себе ось як зараз в мене, не дуже чемно, і ви почнете малювати свою роботу з таким, знаєте, натхненням, з любов'ю, з пристрастю, а вона не дасть вам нормального результату, нормального малюнку, ви, скоріш за все, розчаруєтесь, подумаєте, що вам не дано, і крапочка. Не будете продовжувати, скоріш за все, бо розчарування сильне. І подумати, що все, треба кидати малювання. Але не треба кидати малювання. Шукайте матеріали, шукайте спосіб. Якщо вам не зайшло одне, це не означає, що вам не зайде інше. І якщо ви будете списувати все виключно на те, що у вас немає гарних, дорогих матеріалів, то, як ви вже бачили на моєму досвіді, це не є основним. Так, дуже велике має значення гарні, якісні матеріали, але це не завжди про величезний цінник. Це скоріш про те, як ви можете обрати з тисячі варіантів один, який максимально вас розкриває. Оце найголовніше. Якщо ви будете постійно досліджувати себе, покращувати свій рівень малювання, то невдовзі ви будете все більше і більше отримувати задоволення від своєї роботи. Це нормальний процес. Так, на початку вам може дуже багато чого не подобатися. Але важливо не кидати в цей момент. Ось це незадоволення для вас є бустом. Бустом того, щоб зробити інакше.
Щоб дослідити те, що вам не подобається, щоб поліпшити те, що ви вже знайшли. Це був ліричний відступ, а тепер давайте ми з вами повернемося до моїх експериментів. Я вирішила, що якщо я не можу нічого зробити симпатичного на цьому папері завдяки фарбам, то я хоч спробую застосувати інші матеріали, які в мене є. Ось зараз я дістану свої акварельні маркери і подивлюся, чи поліпшать вони ситуацію, чи зможуть вони якось покращити цю роботу, чи ні. Це хромотеки, на які я вам робила огляд. Подивіться там відосик, я вам скину посилання. Прикол в тому, що маркерами, мені здається, малювати на цьому папері ліпше, ніж аквареллю. Що дичина повна, тому що він створений якраз для акварелі, це називається watercolor, а не mix media або ще щось. Мене завжди дивує те, що в виробників написано, не завжди співпадає з реальністю. Тобто, хто це пише? Ви, в принципі, тестували перед тим, як продавати це? Чи ви просто написали аби, аби що? І такі, а, хтось купе, мені там все одно. Не знаю, якась така безвідповідальність. Так, маркерами дійсно малювати на цьому папері крутіше, ніж аквареллю, тому що цьому паперу абсолютно не подобається контакт з водою. Тому, якщо ви купили вже раптово оцей папір, то є вихід малювати на цьому папері маркерами і буде класно виходити. Там можна цю роботу витягнути виключно маркерами за рахунок її графічності. Якщо починаєш додавати такі лінії, змінюється стилістика повністю роботи. Дивлячись на те, що цей папір мені не давав працювати нормально, то мати хоч таку можливість, в принципі, окей. Мені подобаються ось такі а, крапельки рожевого, це як судинки виходить в нього. Оживляє дуже роботу, бо якщо все зелене, не так цікаво розглядати. Шкода, що в цих маркерах нема білого. Було б цікаве поєднання, подивитися, як. Але в олівцях є білий. Якщо ви зіткнулися з величезною проблемою, з неякісним папіром, тим, що вам не подобається результат, то ви можете шукати шляхи. Тобто не, не зразу закинути, а, наприклад, пошукати шляхи. Ось я зараз шукаю якраз таки при вас, а майже в прямому етері вам показую, як я намагаюся викрутитися, якщо все пішло не туди, і застосувати ті матеріали, які в мене є під рукою, щоб створити більш-менш ефект, який би мені сподобався. Я дивлюся, зараз папір починає прямо відшаровуватися. От
Шматки починають з'являтися. Це вже зовсім не повинно бути в дорогому якісному папері такого. Це аномалія. Все, я на цьому... От, у мене один всього листочок такого, слава тобі, Господи, що не більше, бо я б, мабуть, <laughs> дуже сильно розчарувалася. Так ось в мене один листочок такого паперу, і я оцю частинку, ну, вже, вже як є тут, ось, але ось цю частинку буду використовувати виключно для малювання маркерами своїми. Ось вам приклад того, як можна пропрацювати дві з половиною чи скільки я там малювала години і бути абсолютно незадоволеним своїм результатом, але взяти собі до уваги, що я більше не буду малювати на цьому папері, що якщо я буду на ньому малювати, то тільки виключно маркерами, тому що я їх вже спробувала і подивилася, що ними класно малювати. І зробити ось такі для себе висновки, які також дуже цінні. Тому якщо ви щось робите і у вас щось не виходить, не ставте на собі хрест, просто йдіть далі. Тому що кожен ваш крок наближає вас до ідеального результату.
Ну що ж, будемо з вами завершувати. Сподіваюся, ви гарно зі мною провели цей час і дізналися багато чого новенького. А якщо хочете, залишіть мені коментарі, мені буде дуже приємно, я з задоволенням їх читаю. Якщо бажаєте мені сказати дякую, то натисніть вподобайку і підпишіться на мій канал. І до зустрічі з вами в наступному відео. Всіх цілую, обіймаю і творчості вам!